Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні вона вперше у цьому році, а тому, користуючись нагодою, я хочу щиро від душі привітати всіх і кожного з новим 2024 роком. Нехай цей рік буде переможним і мирним. І звертаючись сьогодні до Господа Бога, хочеться сказати, щоб швидше нам Він дав перемогу і щоб допоміг, дав нам силу розгромити оту страшну навалу. А темою нашої сьогоднішньої зустрічі буде, навіть не, мабуть, назвемо її «Слово – основа моральності». Бо це ж так. Бо словом, ми вже знаємо, можна вбити і ощасливити, можна принести радість, можна і вкинути в провалля, і витягнути з того провалля. Але слово повинно будувати, а не руйнувати, робити стосунки добрими, а не сварливими. Слово повинне нести затишок, спокій, душевну рівновагу. Це той будівничий камінь, на якому має зростати моральність. І не випадково святитель Василій Великий писав: насамперед потрібно намагатися уникати нерозсудливості в розмові, а саме запитувати без сварливості, відповідати без зарозумілості, не перебивати, не кидатись на когось, не хвалитися перед кимось своєю мовою, бо саме у мовленні відображаються погляди, думки, почуття, характер, ставлення однієї людини до іншої. Я вже сказала на самому початку, що слова здатні вбивати і оживляти, і ще хотілося б сказати теж цитату, що назвати цитату: «Ніщо не в силі стримати язика, якщо цей язик, тобто мова згубна, ні чоловік, ні сніг, ні потік, ні кам'яна стіна». Отже, саме культура спілкування зараховувалась завжди, колись і зараз також, як найважливіші якості особистості.
Академік Лихачов якось у своєму виступі сказав так: без культури спілкування в суспільстві не може бути й мови про моральність. Немає моральності. Тому що теж було сказано, і розум, і серце виявляється в слові. І від слова беруть початки всі наші вчинки. Тому говорити, дехто каже, це наче відчиняти двері і подихати свіжим повітрям. Говорити ще й буває зачинити двері. А тому розважливість у мовленні регулює оце відкривання і закривання дверей. І на сам кінець хочу особливу увагу вашу звернути на слова святителя Франциска Асійського. Так мудро він сказав. Ось послухайте. Неси правду туди, де панує брехня, віру туди, де панує сумнів. Неси злагоду туди, де панує розбрат, надію туди, де панує відчай. І хай так буде, і хай слово наше буде отим сонячним промінчиком, що зігріває людські серця. Шануймося, щасти вам!